Поки ми сиділи без світла, вони розкрадали мільярди. Новий корупційний скандал в енергетиці шокував українців, адже у ньому фігурують люди з оточення президента. Що буде далі? Чи понесуть винуватці справедливе покарання? Як розслідування НАБУ позначиться на енергосистемі? Чи наважиться влада після такого гучного скандалу піднімати тарифи для людей? І як цією ситуацією може скористатися Росія? Про це і не тільки будемо говорити у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогоднішня тема – корупція в енергетиці під час війни, наслідки для України, для кожного з нас. Друзі, це не просто злочин. У людей, які займалися цими мільярдними розкраданнями, на мою думку, просто руки в крові, адже йде війна, і кожна викрадена гривня призводить до нестачі ресурсів на фронті. Я вже не кажу про те, що ці гроші, які розкрадалися, вони могли піти в нашу енергобезпеку. Натомість, поки ми з вами сидимо без світла, і сьогодні без світла, і вчора без світла, по півдоби, по дванадцять, по чотирнадцять годин, хтось на цьому наживається, і це виглядає доволі цинічно та несправедливо. Хто зі мною згоден, напишіть про це в коментарях. Але спершу коротко нагадаю про суть скандалу, хоча, мабуть, більшість з вас вже бачили ці новини. Почну з останньої інформації на момент запису цього відео. Це відсторонення від посади міністра юстиції. Про це вранці дванадцятого листопада повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Мова йде про Германа Галущенка. Він став міністром юстиції цього літа під час переформатування Кабміну. А до того він з дві тисячі двадцять першого року керував Міністерством енергетики. І саме в цей період, за даними НАБУ і САП, діяла схема відкатів. Що ж це за схема? За даними слідства, двоє осіб, радник Галущенка і виконавчий директор фізичного захисту «Енергоатому», реалізовували схему відкатів з кожного контрагента енергетичної компанії. Тобто абсолютно всі продані «Енергоатому» товари та послуги супроводжувалися хабарями в розмірі десять-п'ятнадцять відсотків від суми контракту. Організатором схеми вважають Тимура Міндіча, бізнесмена, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять», ну, тобто людину, наближеної до президента Зеленського. Радник і працівник «Енергоатому» фігурують в численних перехопленнях їх розмов. Голосу самого Галущенка на оприлюднених НАБУ плівках не було. Власне, що це за плівки, ви можете вже побачити та почути в мережі, адже НАБУ записувало багатьох фігурантів цієї справи, вони вели це розслідування багато місяців, і я думаю, що ми будемо ще багато подробиць нових дізнаватися. У свою чергу одразу ж вам кажу, що ми будемо е, з вами цим всім ділитися, будемо тримати руку на пульсі, адже це не просто яка, якийсь скандал політичний, це те, що стосується напряму нас із вами. Загалом НАБУ повідомило про підозру сімом фігурантам справи щодо корупції в енергетиці. За даними журналістів «Схем», серед підозрюваних, як я вже казав, бізнесмен і співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», колишній бізнес-партнер Володимира Зеленського Тимур Міндіч, екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов та четверо осіб із так званого блек-офісу з легалізації коштів Олександр Цукерман, Ігор Фурсенко, Леся Устименко та Людмила Зоріна. П'ятеро підозрюваних уже затримані, тоді як Міндіч і Цукерман виїхали з України. Про це інформує Радіо Свобода. Чому ж полягав е, злочин? Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура стверджують, що фігуранти корупційної схеми в «Енергоатомі» передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України. За даними ЗМІ, мова йде про колишнього віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Загалом було зафіксовано передачу більше мільйона доларів і майже ста тисяч євро. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Ось такі, друзі, справи на голову, чесно кажучи, не налазить. Я, чесно кажучи, з цими відключеннями світла, були там свої якісь теж побутові справи треба було вирішувати. Я навіть пропустив, коли це все почалося, а потім вже дізнаюся, що реально серйозний скандал. Наскільки він серйозний, сьогодні ми з вами якраз і дізнаємося, будемо розбирати. Давайте почнемо з реакції, з реакції високопосадовців, з реакції Енергоатому почнемо. Тому що це важливо, це якраз відповідь на моє запитання на початку, да, що буде з нашою енергетикою, з нашою енергосистемою, з безпекою нашої енергосистеми.
А, ну, принаймні, у «Енергоатомі» заспокоюють, там запевняють, що, а, випадок, який стався в компанії, так вони називають скандал, пов'язаний із корупційним скандалом, не завдав шкоди активам та фінансовому стану та не вплинув на виробничі плани та безпеку атомних станцій. Про це йдеться в офіційній заяві компанії. Цитую. Головним завданням для нас залишається надійна, стабільна та безпечна експлуатація атомних електростанцій України, що гарантує енергетичну безпеку держави, заявили в «Енергоатомі». Ну, хочеться в це вірити, що дійсно вони зможуть гарантувати безпеку, хоча набагато краще б, знаєте, гарантували безпеку, якби е, гроші були м, спрямовані саме на неї. Але я думаю, що ми дізнаємося, кому пішли, від кого пішли, ну хотілося б в це вірити. Тож, е, поки що мені здається, що всі ці заяви про те, що ми будемо якось там гарантувати енергетичну безпеку, ну, довіри до них немає. Ну, от у мене точно, тому що, ну, яка може бути довіра? По-перше, як можна її гарантувати, коли Росія продовжує бити, і ми бачимо, що це впливає, ми не можемо захистити всі ці станції. Тому, ну, не треба брехати людям, що ми можемо гарантувати. Можна було б сказати, що ми будемо робити все можливе, але для цього теж потрібно спрямовувати фінанси е, туди, куди треба, а не займатися відкатами. Тому, знову ж таки, от, ну, про довіру людей до влади, до посадовців ми також поговоримо. Якраз про Володимира Зеленського давайте продовжимо, тому що, ну, це, мабуть, найважливіше з цього скандалу, те, що е, тінь на президента, вона впала і серйозно впала. Тобто це е, людина, Володимир Зеленський, він йшов е, на вибори з антикорупційними гаслами. Він звинувачував, якщо пам'ятаєте, у дев'ятнадцятому році під час там дебатів, да, Порошенка, що у нього там свинарчуки, звинувачував, що оточення тодішнього президента фігурувало в корупційних скандалах. В результаті він сам опинився в такій же ситуації. Ось, ми не будемо зараз стверджувати щось, тому що, ну, я точно не суддя, не слідчий, у мене немає якоїсь, знаєте, доступу якогось до інформації секретної, тобто я володію тією ж інформацією, що і ви, яка є у відкритих джерелах, тож будемо разом аналізувати, ну, і робити припущення, тому що, ну, принаймні, формально, <laughs> теоретично свобода слова у нас в країні залишається.
А хочеться все вірити. Отже, президент України Володимир Зеленський відреагував на викриття НАБУ масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі». Наголосив, що прозорість в енергетичній компанії є пріоритетом, і всі причетні до корупційних схем мають понести відповідальність. Цитую. Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. «Енергоатом» забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки повинні бути. Про це Володимир Зеленський сказав під час свого відеозвернення. Ну і прем'єрка Юлія Свириденко у коментарі Суспільному заявила, що очікує на результати процесуальних дій. Це вона сказала ще до відсторонення Галущенка, і насправді це добре, що хоча б якісь вже почалися результати. Утім, експерти говорять, що в західних країнах, коли ось такі серйозні обвинувачення, то м, тоді йдеться вже не про відсторонення, а про звільнення. Але, ну, у нас трошки інша в Україні традиція. Добре, що хоча б так. А також прем'єрка додала, що вимагає невідкладного інформування уряду про хід справи, і сказала вона таке, цитую. «Протидія корупції – один із ключових пріоритетів уряду. За будь-які правопорушення мають бути вироки та невідворотність покарання», наголосила Свириденко. Як ми бачимо, друзі, і президент про це сказав, і прем'єрка сказала, вони хочуть невідворотність покарання, тож, ну, хочеться, щоб це дійсно а, мало конкретні результати. Тому що суспільство вимагає справедливості, особливо під час війни. Напишіть одразу, можете не чекати, поки ми з вами попрощаємося, одразу можете писати коментарі, тому що я думаю, що тема багатьох зачепила, які ви взагалі ем, відчули емоції, да, які ви, ви переживали емоції, коли дізналися про цей скандал. Ну, тому що, ну, якось важко, важко повірити, що взагалі у когось е, піднімається рука під час війни таким займатися. Ну, от, такими масштабними розкраданнями. І на, не хотілося б вірити, що е, перша особа держави, да, якось до цього причетна. Е, тому що виходить так, що президент або про це знав і покривав, тоді е, слідство і суд мають це встановити, або президент дійсно цього не знав, але тоді виникає питання, а Щодо компетентності цього президента, тобто він цих людей привів до влади, це його оточення, і не можна сказати так, що я один хороший, а всі навколо погані. Тобто ти їх привів, ти за них все одно несеш відповідальність. І це вже ж не перший скандал, друзі. Я не буду зараз вже перелічувати, але це вже не перший скандал, в якому фігурує або там депутати від «Слуги народу», або ще хтось. Ну, тобто, але це вже, ну, просто пробило дно, як то кажуть. А тепер, друзі, давайте поговоримо з вами. Поговоримо, що буде з енергетикою і довірою людей до влади. А, от напишіть, що ви думаєте, ваша довіра до влади, чи вона якось похитнулася після е, цього скандалу? Знову ж таки, я не суддя, не слідчий, але мені здається, що, що зараз е, довіра до влади, вона дуже похитнулася, і це проблема, тому що, ви пам'ятаєте, е, перший рік е, після повномасштабного вторгнення е, був такий негласний суспільний договір між владою, опозицією, громадянським суспільством, і про це наголошували, що ми не критикуємо владу для того, щоб не, не послаблювати Україну під час війни, тому що цим може скористатися Росія. І от цією ситуацією вона неодмінно скористається. Тобто зараз мова не про те, хто винен, а про те, що ну, постраждають, насправді постраждаємо ми всі від цього. Тобто тут нема чому радіти. І, звичайно, Росія, вона хоче розхитати ситуацію всередині країни. І е, так воно і буде. Але, з іншого боку, одна справа, коли це було е, на першому році війни, але ж ну неможливо закривати очі і замовчувати такі масштабні корупційні скандали. Ну, це неможливо. Не робити таких подарунків для Росії, так, яка буде користуватися цією ситуацією, нагнітати ситуацію, розказувати на міжнародній арені, що тут корупція і наша влада погана, так, тобто демотивувати людей. А з іншого боку, замовчувати таке теж не можна. Тому у мене однозначної відповіді немає. Я розумію, що зараз буде владі непросто, тому що, ну, піти на вибори, так, лунають вже такі популістичні заяви, так, що треба от зараз Зеленському піти на вибори і так далі, але ж ми розуміємо, навіть якби влада захотіла, це було б без, безвідповідальне рішення зараз іти на вибори, тому що війна триває. Для того, щоб думати взагалі і обговорювати цю тему, треба спочатку, щоб примусити Путіна сісти за стіл переговорів, хоча б припинити бойові дії. Але цього не відбувається і навіть підстав немає зараз для цього. Тому якби говорити про вибори зараз не на часі, а з іншого боку, владі треба продовжувати мобілізацію, як би це нам не подобалося, так? Владі треба е, займатися соціальною політикою, треба проводити якісь реформи і так далі, але це неможливо робити ефективно, коли немає довіри з боку населення, з боку народу. А вона і так доволі хитка, люди злі, люди обурені, людей дістала бусифікація, людей дістала несправедливість, і коли ось така несправедливість вже на такому рівні, коли люди дізнаються, що вони сидять без світла, а там хтось наживається на цьому, ну це обурення людей можна зрозуміти. І тому я не знаю, я не знаю, коли воно минеться і що такого треба зробити владі для того, щоб дійсно люди заспокоїлися і люди змогли знову довіряти і президенту, і народним депутатам, і уряду, і взагалі будь-яким посадовцям. Я думаю, що як мінімум має бути об'єктивне і справедливе розслідування. Це, ну, це мінімум. І саме тому, друзі, тут може бути і хороша новина, ну це моя суб'єктивна думка. Я, звичайно, не володію там інформацією достеменною, але е, чутки е, такі ходили, і експерти про це говорили, що все-таки влада планувала так підняти тарифи на енергетику е, або наступного року, або там ближче до кінця наступного року. Я думаю, що ці плани будуть перенесені, тому що після такого скандалу, ну, переконати людей у доцільності підвищення тарифів, коли люди знають, що тут не тільки Росія винна, да, не можна вже все спихнути лише на Росію, а що і відбувалися такі масштабні розкрадання, ну, платити тепер за новими підвищеними тарифами, ну, буде дуже важко переконати людей. Саме тому я думаю, що це підняття тарифів, якщо воно і планувалося, воно буде відкладено. Також, друзі, не менш важливо, що скандал може негативно позначитися і на міжнародній підтримці. Сьогодні вже експерти, політологи відзначили те, що Дональд Трамп, він хоче прибрати згадку про окупацію з резолюції О О Н. І це дуже негативний для нас сигнал. Можливо, це збіг, можливо, це не пов'язано з скандалом, але, але якось після цього одразу це відбулося. Але тим не менш, тим не менш, наші міжнародні партнери, вони все одно будуть звертати на це увагу. У нас і так зараз непроста ситуація, особливо у відносинах зі Сполученими Штатами, а тепер у них буде привід не давати нам зброю, да, або якось е, послаблювати підтримку.
Ну і, звісно ж, друзі, чи понесуть оці фігуранти ем, <clears throat> справедливе покарання, я думаю, що ніхто не може цього гарантувати. Зараз це все на слуху, але потім прийде час, пам'ять у людей, як правило, коротка, і я боюся, що все це заглохне. Ну, тобто до, ем, до основних винуватців, можливо, і не, не дійде, як у нас часто буває. А навіть, друзі, якщо розслідування буде проведено швидко, об'єктивно, то ніхто не зможе гарантувати, що не з'являться нові корупційні схеми, що проблема буде вирішена. Тож висновок один. Радіти нема чому. Ситуація, яка склалася, навряд чи сильно вдарить по нинішній владі. Звичайно, це для неї буде неприємно, але найперше вона вдарить по Україні, по нашому міжнародному іміджу, посилить недовіру людей до влади, а без довіри важко ухвалювати якісь непопулярні рішення, проводити мобілізацію, впроваджувати реформи. А з іншого боку, добре, що НАБУ працює і що такі справи розслідують. Було б набагато гірше, якби це було приховано від суспільства. Але головне, щоб були результати. Тож будемо стежити за цією ситуацією, за цим скандалом. Я вам дякую, що дивилися. Очікую від вас коментарів. Ну і, звісно ж, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші важливі та корисні відео. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на ютуб-каналі PolitMedia. Бережіть себе.